Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаємо вас із Днем Незалежності, який відзначаємо сьогодні. Розкажіть, можливо, яким чином сьогодні проходить цей день для вінничан і жителів регіону?
Вітаю вас, вітаю всю Україну з Днем Незалежності. Мушу сказати, що, безперечно, війна змінила кожного з нас, і ми тепер по-іншому сприймаємо це свято. І це не просто свято, ми розуміємо, наскільки важливо берегти і захищати своє, і наскільки дорога ціна цьому. І цьогоріч з міркувань безпеки на території Вінницької області не проводяться масові заходи. Життя і безпека людей – це головне. Але атмосфера справді особлива, ми стали сильнішими та більш згуртованими, і попри всі спроби ворога нас здолати, йому це не вдається. Ми боремось за своє і неодмінно переможемо. Хочу додати, що треба винести уроки від нашої історії. 100 років назад була майже така ситуація, де Україна втратила незалежність, і ми бачили, як було розрізнено суспільство тоді. Я прошу всіх українців бути згуртованими, бути в єдності, і тоді ворогу не залишиться шансів нас здолати.
Пане Сергію, ми згуртовані єдині і в тому питанні, що маємо в цих надскладних умовах допомагати один одному, адже в рамках, наприклад, проекту «Пліч-опліч» Вінницька область відновлює селище Калинівське Бериславського району, що на Херсонщині. Чи все йде за планом? Є розуміння у вас, скільки часу триватиме відновлення селища?
Вже майже 2 місяці в селищі Калинівському працює 5 бригад майстрів за різними будівельними спеціальностями. І ми вчора підсилили бригади 9 людьми, і в цей час вже прибрано сміття, прибрано обломки і тривають будівельні роботи. Мусимо встигнути до зими, адже люди мають заїхати до своїх домівок. Я хочу сказати, що за погодженням з місцевою адміністрацією нам дали відремонтувати 10 будинків, де проживають люди соціально незахищених верств населення. І наші робітники здійснюють повну заміну покрівель, відновлюють зруйновані стіни. На минулому тижні відвезли вже і поставили всі пластикові вікна. Доставлено було 5 фур з будівельними матеріалами. Це газобетонні блоки, це цемент, шпаклівка, монтажна піна, Арматура, будівельний інструмент, адже нічого цього немає в Херсонській області. І декілька тижнів тому ми також відвезли 50 кубів деревини для того, щоб відновлювати покрівлі. І перед цим хочу сказати, що перша партія будівельних матеріалів, яка була доставлена, вже ремонтуються фасади будівель. І головне наше завдання – це все зробити якісно, і для того, щоб ми це зробили правильно, було відряджено архітекторів і проєктантів. І окремо хочу подякувати головам районних військових адміністрацій і керівникам територіальних громад. У нас нещодавно там очолював бригаду керівник одної з територіальних громад, який вмів лагодити дахи і покрівлі.
Так, пане Сергію.
І важливо, щоб кожний об'єкт був не для галочки, а для того, щоб
Отже, пане Сергію, бачите, дійсно, в такі моменти ми в чергове і вкотре доводимо і собі, і всьому світу, що українці є об'єднаними і будуть об'єднаними і надаватимуть руку допомоги своїм співвітчизникам аж до самої перемоги і після неї ще більше. Пане Сергію, ми дякуємо вам за те, що в цей день ви разом із нами. Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації, був з нами на